О, люди, так багато духів злих, день і ніч ми відбиваємо їх, гидкі, потворні, Богові огидні, і сунуть, як орда, краю не видно.
Хоч борються сили небесні й земні, та всіх людей не можна берегти, аж серце крається на вид гонимих, та Сина Божого ми збережемо нині.
Софійко, я втомилась, спати хочу, злипаються від втоми мої очі. Ще трохи, сестричко, місто перед нами, не де нічліг для нас наша мама.
Ховайтеся, мерщій гудить тривога, тут підвал, спочинок, допомога. Ану скоріше, це вам не забавки, тут є лежаки і лавки, ще тепла ковдра і консерви, ще таблетки, що вгамують нерви. Ще я маю солодощі й три риби, скотч, щоб укріпити шиби. Я маю воду, сухарі і свічку, і ліки, перебудем нічку.
Сумуєте у цю святкову днину, несу вам з неба радісну новину, бо сталось нині чудо із чудес, послав Господь нам сина із небес.
З'явився він не з вогню, не з грому, а народився хлопчику малому. Ось тут, в цьому убогому підвалі, Ісусом цього хлопчика назвали.
Вам випало у дні страшній величній всім бути свідками подій історичної. Ідіть, вклоніться немовляті, що вам покажуть ангели крилаті.
Він дасть надію, віру, перемогу, до свободи народу дасть дорогу.
<clears throat> Поки ми сумували й співали, тут справді сталось чудо небувале. Скруті, негаразді та журбі, надію дав Господь мені й тобі.
Я мудрий цар великої держави, народ держу в покорі і обмані, обожнює володаря народ. Живе у рабстві, добре, без турбот, в рабстві жити думати не надо, все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки муляє мене одна біда. Дитина, волю їм проповіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай українські діти. А щоб даремно війська не ганять, землі побільше треба приєднать. Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене сили всі нечисті. Від нетерпіння зачастішав пульс, доповідай про успіх Russian troops.
Мій царю, все йде прекрасно, по плану все і майже вчасно. На півночі перебування, на півдні волі добре визнання, на морі субмарини зануряння, на сході негативне наступання.
А що дитина, вже ліквідували?
Та в пологовій ще мальці підірвали.
Та хлопець мертвий, рапортуй по ділу.
Та не знайшли його, як миша з'їла.
Яка ще миша, що ти мелиш, йолоп? Захотів на Колиму, на холод, чи новичка не вдалося скуштувати?
Не можу це розчарувати, клянуся, дитину знайдемо неодмінно, а з ним дощентну знищим Україну.
Немає світла, темрява кромішня.
Зате зірки нам сяють дивовижно.
А серед них одна, ясніше всіх, дорогу правильно кладе на сніг.
Мала дитина, що в вертепі народилась, Спаситель світу, в ньому Божа милість, і всі земні царі чоло схиляють, перед Царем Небесним подивляють.
Небесний цар зруйнує царство злоби і непохитний, як здавалось, культ особи. Він принесе народам справедливість, любов і мир, до волі дасть сміливість.
Але поки маленький він у яслах, замало користі лише у гарних гаслах, бо Ірод цар за немовлям полює, з народом українським він воює.
Дамо ж йому для захисту гармати, до них далекобійні снаряди.
Дамо ще танки, бойові машини, гаубиць, протипіхотні міни, бо зараз кожен мусить обирати добро чи зло, на чий бік треба стати.
А ми дитину будем захищати, і москалів ми виженем із хати. Давайте нам свої дари чудові, найкраще застосують їх військові. Нехай тремтять у Ірода піджилки, нехай готують москалям могилки, бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того й перемога. Кінець нам царю, ми війну програли, бо зброю зікрали генерали, здаються наші воїни в полон.
Беріть нових.
Втекли всі за кордон, лишились старі та інваліди, та ще неадекватні індивіди.
А що сусід наш східний імператор дає нам зброю, чіпи, навігатор?
Та ні, прислав всім фу лапші, а ще медичні маски за гроші.
Беріть для удару сатану, так швидко ми закінчимо війну.
Мене хтось кликав тут, я чув твій голос, я б знищив щонайбільший мегаполіс, та руки щось тремтять і сил нема. Ні, не всесильний нині сатана. Я відчуваю владу над собою, я не подужаю двобою. Слабка дитина, жалюгідна мати, змогли могутність мою подолати. Та над тобою діє моя влада, ти мій слуга, моїх надій розрада. Ведеш у пекло до стобіса душ, та під покровом українці ти їх не руш.
Про пекло брешеш, дідько забирай, і Петрарх сказав, що підем в рай.
Та хай хоч Богом він тебе гукає, рабів до раю не пускають.
Що робити, якщо програна війна, якщо не допоміг сатана, якщо позбудеться своєї влади, хто слушно дасть мені пораду?
Я дам пораду царю дорогий, убийся сам, постане цар другий.
О смерть, занадто лагідний кінець не вийде, хоч урвався мій терпець. Ні, зневажений, погорджений сиди, як покидько, найгірший на суді.
Ви чули, люди, Ірод у тюрмі відповідатиме за злочини свої.
До нас Господь прийшов в найтяжчий час, щоб від гріхів та ворогів звільнити нас.
Велику радість нам Господь дає, неначе сонце по-новому настає.
Господь народжений дитятком, як і ми, благаєм, Україну хорони.
Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки. Христос ся рождає!
Щиро дякуємо нашому вертепу, який так креативно, по-новому і так актуально для сучасних подій, які ми переживаємо в Україні, представили для нас цей, це дійство, цей вертеп. І справді, як було, каже, як було сказано, що Ірод у тюрмі відповідає за злочини свої. Нехай так і станеться. Нехай справедливість переможе над злом, нехай світло переможе над темрявою. Бо це свято сьогодні про перемогу. Христос рождається. Також чекайте, можливо, цей вертеп сьогодні і, можливо, завтра в когось у домах. Так що відкривайте широко двері і приймайте наших колядників.